Вітаю! З вами Ільченко Наталя, вчителька української мови, і ми сьогодні будемо говорити про складні речення. Ось такі типові завдання є у тестах зовнішнього незалежного оцінювання. Дається 4 варіанти різних видів речення і 5 варіантів, які це речення можуть бути, серед них одне просте ускладнене. Що ж робити з таким завданням? Перш за все пропоную пригадати, що ж таке складне речення. Складним називається речення, яке має дві і більше граматичні основи. Складні речення можуть бути сполучниковими або безсполучниковими. Сполучникові речення, в свою чергу, можуть бути складносурядними і складнопідрядними. Наприклад, нове століття вже на видноколі і час новітню створює красу. Визначимо граматичні основи. Століття, присудка в цьому реченні немає, це буде двоскладне неповне речення, бо у нас є обставина, де на видноколі, але присудка ми очима не бачимо, значить ми повинні його додумати. Час створює. Ці два простих речення поєднані сполучником сурядності «і». Ці речення є рівноправними, тому я позначила їх квадратними дужками. І це складносурядне речення. Запам'ятайте і сполучники сурядності, якими з'єднані складносурядні речення. Це єднальні, протиставні, розділові, запишіть їх. Наступний приклад. Здоровому здається, що ніколи не захворіє. Так само визначаємо граматичну основу. Здається, тут немає підмета, і не захворіє. Бачимо, що ці два простих речення поєднані сполучником «що». Одне речення є головним, воно може існувати окремо, здоровому здається, а підрядним реченням, що ніколи не захворіє, буде речення, яке приєднано за допомогою сполучника або сполучного слова. І безсполучникове речення. Сьогодні світ руками я обняв, навзаєм світ зі мною обнявся. Я обняв, світ обнявся. Ми бачимо, що ці два простих речення поєднані тільки інтонаційно, без допомоги сполучника. І є ще один вид складних речень – це речення з різними видами. Степ навколо заріс чебрецем, який лив чудодійні запахи, сонце теж заслалося чебрецем, а на небі не було ні хмаринки. Тут у нас аж 4 граматичних основи. Степ заріс, який лив, до речі, чому я слово «який» позначаю як підмет? Тому що його можна замінити на «що». І це в нас буде не сполучник, а сполучне слово.
Його ще можна замінити на він, залив, він лив чудодійні запахи. Якщо така заміна можлива, значить у нас не сполучник, а сполучне слово. Якщо мене зараз дивляться викладачі, то вам, колеги, я можу запропонувати 8 інтерактивних презентацій з теми складне речення, які ви можете використовувати для пояснення своїм учням. Тут усе анімоване і готове до роботи. А ми переходимо до виконання завдання, яке пропонують на зовнішньому незалежному оцінюванні. Перед нами 4 приклади речення і 5 типів речення. Треба встановити відповідність. Коли я працюю з реченнями, я обов'язково визначаю граматичну основу. Раджу вам це теж робити. Найцікавіше і найзагадковіше – зв'язок двох складних психічних явищ – мови та мислення. Підмет найцікавіше і найзагадковіше. Це є зв'язок. Ми визначили, що це просте речення. Тире стоїть між підметом і присудком. Значить, це просте речення і ускладнене воно однорідними членами, і ускладнене ще воно, до речі, прикладкою. Зв'язок двох складних психічних явищ мови та мислення. Яких явищ? Мови та мислення. Поширена прикладка однорідні. Науковці й досі сперечаються, що з-поміж них є первинним. Науковці підмет, сперечаються присудок, що є первинним присудок. Ми бачимо, що тут сполучне слово «що», а значить, без сумніву, це складнопідрядне речення. Вважають, що від народження дитини мислення працює на формування мови, а приблизно з 3 років мова стає потужним двигуном розвитку мислення. Вважають присудок. Мислення, друга граматична основа, працює. Бачимо, що тут перше і друге речення з'єднані сполучником «що». І йдемо далі. А приблизно з 3 років мова стає потужним двигуном. Мова стає двигуном. Складений іменний присудок. І друге і третє речення з'єднані сполучниками сурядності А. Таким чином бачимо, що тут 3 простих речення і це речення з різними видами зв'язку. Трирічний малюк не вміє скласти пірамідки чи пазл хоча б з 3 частин – це тривожний знак можливих проблем із мовленням у майбутньому. Визначаємо граматичну основу. Малюк не вміє скласти, складений дієслівний присудок.
Це є тривожний знак, це є знак. Підмет це знак присудок. Ви бачите, що ці прості речення поєднані інтонаційно, без допомоги сполучника. Це безсполучникове речення, а тире стоїть тому, що перше речення є умовою. Якщо трирічний малюк не вміє скласти, то як наслідок в другому реченні це тривожний знак. Ось так ми працюємо із визначенням типу складного речення за 5 хвилин до зовнішнього незалежного оцінювання. Підписуйтесь на мої оновлення, пишіть коментарі, пишіть теми, які вам цікаві. З вами була Наталя Ільченко. Пока!